Санком Рівне шукає шляхи вирішення проблеми із надмірними обсягами сміття, яке доводиться прибирати у Рівному. Одна з причин виникнення проблем із вивезенням сміття, кажуть у Санкомі, невідповідність встановлених норм надання послуги та матеріально-технічної бази фірм-виконавців до фактичних об'ємів утворення відходів у місті. На десять-дванадцять тисяч споживачів передбачений один сміттєвоз.
Якщо йти згідно даного, так мовити, нормативу, то на підприємстві «Санком» має працювати двадцять один сміттєвоз. У нас їх шість. Взагалі у нас кількість працюючих десь порядка до сімдесяти чоловік, саме, так би мовити, найбільші часи. Так, середньостатистично це п'ятдесят дев'ять чоловік, тобто ми надаємо послугу п'ятдесяти дев'ятьма чоловіками, це враховуючи те, що у нас шістдесят вісім тисяч прямих договорів з мешканцями міста Рівного, з нашими споживачами. Тобто, якщо порівняти, наприклад, з тим самим К Т П, в якому було десь до шістдесяти автомобілів, і в якому, ну, хай вони маленькі були, але все одно і місто було не таке, і сміття було, скажімо так, менше. І якщо порівнювати, що там працювало порядка трьох до трьохсот чоловік, то якби у нас занадто маленька кількість людей, у нас замало транспорту, у нас так само замало так само контейнерів. Саме через це часом бувають труднощі.
Санком Рівне зазначають, підприємство перебуває у складних економічних умовах через низку об'єктивних причин. Лише споживачі заборгували близько п'яти з половиною мільйонів гривень. Крім того, подорожчало пальне та запчастини для техніки. До того ж, діючий тариф нижчий, аніж той, який би дозволив повністю покрити вартість надання послуги та забезпечити рентабельність. Відтак придбати більше автомобілів немає можливості.
Чим менше кількість техніки, тим більше шансів того, що щось може зламатися і, відповідно, десь може відбутися якийсь збой. Тобто, якщо ви десь бачите смітники повні в місті Рівному, я приношу свої вибачення, приношу вибачення всього нашого підприємству. Це все пов'язано лише з тим, що у нас, правда, замало, так би мовити, ми мало озброєні для того, щоб нормально надавати якісну ту послугу. А краще ми озброїтись не можемо по той простій причині, що ми приватне підприємство, і єдиний дохід, який у нас є, це ті гроші, так би мовити, які ми збираємо з наших численних мешканців. Тобто, якщо у нас заборгованість п'ять і п'ять з половиною мільйонів, якщо собівартість нашої послуги ще на березень місяць була вісім двадцять чотири, це висновок цінової інспекції, то самі розумієте, що за п'ять тридцять шість чи за сім тридцять три, які зараз прийнятий тариф, якби якісну послугу занадто надавати не можна. Тим паче, що є заборгованість від мешканців, яка дорівнює п'ять і п'ять мільйонів. Справді, часом ми, скажімо так, не зовсім якісно надаємо послугу, вибачаюсь за це. Е, проблема виключно пов'язана з тим, що ми маємо право працювати лише в тих межах, в яких ми отримуємо кошти. При тому, що ми отримуємо на сьогоднішній момент, ми працюємо, тобто ми надаємо послугу. Надаємо послугу саме таку, яку ми надаємо її зараз. Тобто хочу, щоб ви всі зрозуміли, що якщо ми хочемо якісніше, то за це треба більше платити.
Частково вирішити проблему могло б підвищення тарифів. Втім, на підприємстві не впевнені, що від того боржників не побільшає. Тому нині Санком Рівне працює над поетапним вирішенням проблем із вивезення відходів і обіцяє, що рівняни поступово зможуть побачити позитивні результати цієї роботи.